Вітаю, це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Сьогодні 30 січня 2025 року, і в цьому випуску ми поговоримо про нову фінансову допомогу від Європейського Союзу, про продовження епопеї з Агенцією оборонних закупівель, про авіатрощу в Сполучених Штатах Америки, про нові резолюції ПАРЄ і скандальну заяву румунського політика, а також про те, чи можуть відсторонити Порошенка від засідань у Верховній Раді. Починаємо і підписуйтесь на цей канал. Отже, Німеччина затвердила додаткових 3 мільярди євро військової допомоги. Це додатково до 8 мільярдів, які були затверджені раніше. Це рішення Комітету фінансово передано вже Міністерству фінансів. Олаф Шольц також підтримує це рішення, тому очікуємо, що ці кошти будуть передані на військові потреби України. Крім того, Швеція також сьогодні оголосила про новий пакет допомоги на 1,25 мільярда доларів. Це вже не перша допомога. Загалом військові пакети від Швеції надійшли приблизно на 4,6 мільярди шведських крон, це 402 мільйони євро, і ще був пакет на 75 мільйонів крон. Фактично ці кошти вони будуть передаватися на так звану данську ініціативу. Крім того, будуть передані пакети 16 бойових катерів, 1500 протитанкових ракет, 146 вантажівок і 200 протитанкових гранатометів. Багато це чи мало, оцінити можуть тільки військові, звичайно, але допомога від Європи продовжується, і це вже добре. Епопея з Агенцією оборонних закупівель. Сьогодні вже стало відомо, що Безрукову знову поновили в статусі керівника АОЗ в Держреєстрі. Це вже третя зміна керівника за цей тиждень. Пам'ятаєте, як розгорівся скандал, коли міністр оборони, поки що міністр оборони Умєров, намагався об'єднати це в одній посаді. Всі підняли великий шум, в тому числі посли G7, посли ЄС, і сказали, що цього допускати не можна. Мені здається, що зараз вже давати задню це було пізно. Мені здається, що наступне рішення має бути просто заява на столі або якесь рішення президента. Це ненормальна ситуація. Найближче засідання Верховної Ради буде в лютому, 4 і, здається, 10 лютого. Я думаю, що це питання буде дуже гучно підійматися знову в Верховній Раді, тому що така його поведінка, вона не тільки компрометує Міністерство оборони і президента, але і імідж країни загалом. Тому що про це вже говорять в усьому світі і чують в усьому світі, звертають увагу на те, що цього не повинно відбуватися. Тому просто так, вибачте, замазати цей скандал не вдасться.
Ще Асоціація виробників зброї закликає Зеленського відновити роботу агенції, тому що фактично ще 3 січня Міністерство фінансів виділило 19 мільярдів гривень на закупівлю озброєння, але агенція досі не профінансувала жодного контракту. Ну і як тоді це називається? Ті рішення, які гальмують виділення коштів на потреби Збройних сил України, це підрив обороноздатності, це перевищення повноважень, там повний пакет уже. Писати треба заяву Рустему Умєрову і йти, якщо не в суд, то кудись далеко. А ще далеко повинен піти румунський політик, який назвав Україну, увага, вигаданою державою і хоче загарбати її частину, він каже. Це так званий Келін Джорджеску. Він сказав, що її неминуче поділять між собою сусідні країни. На це вже відреагували майже всі. МЗС України відповіли на заяву, що це є тези російського політика, фактично російської пропаганди. Але він такого Джорджеску це і не приховував, тому що він абсолютно проросійський політик, в нього навіть певна підтримка 30 з чимось там відсотків спостерігалася, ну принаймні до цього в Румунії. Якщо це відображення румунських настроїв менталітету, в Європі є проблеми. З цим треба працювати. З цим однозначно треба працювати. Так, і далі до новин з Сирії. Отже, лідера повстанців призначено президентом Сирії на перехідний період. Ахмед Аль-Шараа тепер призначений президентом. Нагадаю, що, значить, нещодавно, протягом 12 днів повстанці повалили уряд Башара Асада, який втік до Москви. І тепер планується створення абсолютно нових державних інституцій і оновлення Конституції. Після цього будуть вибори до парламенту і вибори президента. А поки що йде якраз от управління через цього нового керівника Ахмед Аль-Шараа. Вже зустрічався з ним наш міністр закордонних справ, міністр агрополітики, які пропонували відповідну допомогу і сприяння. Також ми чули заяви, на жаль, Ахмед Аль-Шараа про те, що вони зацікавлені в співпраці з Росією, але на інших абсолютно умовах. Більш того, вони вчора вже вимагали про те, щоб Росія компенсувала всі збитки і всі понівечені території, руйнування, виплатила репарації і повернула Басада назад до Сирії, щоб вони могли його судити в себе. Смілива заява. Чи послухає це Путін, я, чесно кажучи, сумніваюся.
Тепер до трагічних новин в Сполучених Штатах. Зранку поступило повідомлення про те, що літак і гелікоптер зіткнулись, впали в річку поблизу Вашингтона. На бортах було 67 людей. Вже о 9 ранку повідомлення було про 18 загиблих. Трішки пізніше, о 3 дня, про 30. А згодом Трамп заявив, що в авіакатастрофі під Вашингтоном, на жаль, ніхто не вижив. Там було 60 пасажирів на борту авіалайнера American Airlines, плюс 4 члени екіпажу, і на борту гелікоптера Black Hawk були троє військових. На жаль, ФБР каже, що розслідує цей інцидент і поки що немає жодних ознак злочину чи тероризму в авіакатастрофі. А Financial Times заявляє, що ЄС нібито розглядає знову можливість відновлення закупівель російського газу. Друзі, відразу хочу сказати, якщо це відбудеться, то всі принципи, всі цінності Європейського Союзу можна перекреслити і забути. Всі резолюції, всі рішення ПАРЄ, Євросоюзу, санкції і так далі можна забути. Якщо ЄС буде продовжувати фінансувати Росію через закупівлі газу і нафти, це фактично продовження війни, яка може розповсюдитись далі через Білорусію на територію Польщі, через Росію і Білорусію на Балтійські країни. Все це абсолютна загроза. Тому можливості фінансової Росії до самовідновлення треба зменшувати. Треба припинити повністю торгівлю з Росією, треба повністю заборонити купувати в неї нафту, газ і будь-які інші метали. Треба вчитись обходитись без Росії. Будь-яке відновлення фінансування Росії, будь-яка торгівля з Росією – це фінансування смертей в Україні, це фінансування знищення України. Цього допускати не можна. Рухаємося далі. В нас в Страсбурзі практично завершені вже засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Завтра теж ще кілька важливих дебатів і резолюцій буде прийнято, але найважливіші вже речі прийняті. Одна з них – це те, що ПАРЄ констатувала, що немає підстав визнавати легітимність Лукашенка. Ми фактично згадували про те, що режим продовжує далі тримати під вартою в тюрмах опозиціонерів, бити і арештовувати журналістів. Вільних виборів немає. Можливо, ви чули заяву про так звану демократію в Білорусі від Лукашенка. На відповідь кореспондента BBC він відповів, що людей в Білорусі і тих, хто вже сидить в тюрмі, є вибір Або прикрити рота, або сидіти в тюрмі. Ось такий демократичний білоруський новий вимір. І такий вибір демократичний, як бачите. Не буду говорити, що я думаю про Лукашенка. Думаю про те, що його заява, що йому фіолетово про те, визнають чи не визнають його вибори, говорить про те, що нам не треба розслаблятися і думати про те, щоб режиму Лукашенка не стало, як і режиму Асада у Сирії. Це цілком можливо. Але включитися, звичайно, треба білорусам, не тільки приїжджати і готувати якісь репорти чи резолюції в Парламентській асамблеї Ради Європи, а робити конкретні речі на території Білорусі. Так само, як так званим російським демократичним силам, опозиціонерам, які сидять в Європі чи Сполучених Штатах, активізуватися вам, друзі, треба. А то ми знаємо, що роблять наші хлопці з ГУРу, СБУ, з РДК або на території Курщини. А що від вас, шановні російські опозиціонери? Проявіть себе нарешті. Ще одна резолюція про мирні переговори щодо України зобов'язання Європи. Це фактично найважливіша резолюція цього тижня у Страсбурзі, тому що вона чітко вказує на дуже конкретні речі. До непохитності європейських зобов'язань та єдності на підтримку України та справедливого і тривалого миру. І ще в документі кілька разів підкреслюється прихильність до принципу «мир за допомогою сили». Це означає, що Росію треба змусити до миру. Це означає, що не купувати газ і нафту, припиняти торгівлю, блокувати, санкціонувати, заморожувати активи і повертати їх Україні за всі знищені речі. Поки що арештовані заморожені російські кошти в Європі та по світу не дозволяють перекрити всі збитки, які Росія принесла. Я мовчу вже про якісь компенсації родинам загиблих українців, як цивільних, так і військових. І поки що не повернуто майже 20 тисяч дітей з Росії, які Росія викрала ганебно. Власне, за це Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на арешт Путіна і Львової-Білової. Далі у нас ще новина з Верховної Ради. Регламентний комітет засідав. Він розглянув ситуацію, де була жорстока гаряча суперечка між Порошенком, між Яременком і Потураєвим, де Петро Порошенко висловлювався, м'яко кажучи, не дуже цензурно, і регламентний комітет вирішив, що треба рекомендувати нардепам підтримати відсторонення лідера фракції «Європейська солідарність» від участі в засіданнях парламенту. Говорять, що його хочуть відсторонити чи не на 8 місяців. Побачимо, яке буде рішення в Раді, хто підтримує, хто ні.
Поки що сама партія "Європейська солідарність" вже заявила, що Офіс президента тисне на слуг народу і намагається заборонити Порошенку бути присутнім на пленарних засіданнях Ради. Трошки технології в кінці. Ви слідкуєте, якщо за тим, як розвивається штучнийінтелект, то знаєте, що таке OpenAI, ChatGPT, і знаєте новину про китайський штучнийінтелект і програму, яку вони видали під назвою DeepSeek. Так от, вже були заяви про плагіат, а сьогодні з'явилася заява про те, що кіберфахівці Wiz Research виявили витік конфіденційної інформації. Тобто трошки так корявенько запрограмували. Тому будьте уважні з тим, що ви робите в китайських програмах, ваші дані можуть втікти. А новина щодо Threads, нової соціальної мережі, яка зв'язана з Інстаграмом, я думаю, що ви це знаєте. Там підключилося 20 мільйонів користувачів на місяць, приблизно мільйон користувачів зараз додається щодня, і вже зараз 320 мільйонів користувачів користуються цією соціальною мережею Threads. Для нас вона не дуже поки що зрозуміла, але бачу, що людей там є більше і з України так само. Тому слід розбиратися, щоб не пропустити цей важливий тренд, якщо особливо він може допомогти вам в бізнесі чи побудові власного бренду. А ще новина від компанії Meta, яка володіє Facebook, про те, що вони виплатять Дональду Трампу 25 мільйонів доларів компенсації за те, що вони забанили його Facebook у 2021 році. Фактично це називають таким вхідним квитком у намет Трампа. Тобто, якщо Марк Цукерберг хоче мати доступ до тіла, так би мовити, йому треба задовольнити цей позов, а позов вже поданий до суду. І ще одна новина, вона стосується українського інтернету, українського крипторинку. Найстаріша зараз криптобіржа України припиняє діяльність. І це заявив її засновник Михайло Чобанян. Він сказав, що отримав дуже цікаве рішення, яке відбувалося без участі представників компанії в судовому процесі. Рішення про закриття було прийнято безпосередньо в Україні. Він сказав, що це було для нього несподіванкою і приводом для знайомства з БЕП, яке звинуватило його в несплаті податків, як виявляється. А Чобанян підкреслив, що не планує конфліктувати з державою, в подальшому хоче зосередитись на соціальних проектах і штучному інтелекті. І єдине, що можу додати наприкінці, що якби Україна В особі Нацбанку і Верховної Ради, Верховна Рада проявила ініціативи, є зареєстровані законопроекти, і навіть я підтримував з колегами ці законопроекти. Якби Нацбанк не блокував цю історію, то Україна заробляла би щороку, ну як мінімум 15, а то й 50 мільярдів гривень на податках з крипторинку. А подальша легалізація могла би притягнути сюди дуже багато стартапів. Розробників у нас є дуже багато, криптомайнерів у нас є дуже багато, людей, які розбираються в крипті, теж дуже багато. Ми могли би стати потужним осередком розробки і користування і розповсюдження далі по світу. До речі, в штучному інтелекті така можливість теж ще присутня, але туди треба сфокусувати свою увагу. Ці речі у нас активно використовуються на фронті для автоматизації певних процесів, які чудово допомагають різним видам дронів. Тому я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо нові розробки і нові технологічні прориви. Я вам дякую за увагу. Мене звати Yuriy Kamelchuk і це проект PolitiX за 30 січня 2025 року. Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що можна жити і створювати український контент. Слава Україні!